Вітаю! Розв'яжемо наступну задачу. Для художнього проєкту п'ятикутники з картону розрізали на 5 рівних частин. Дві з них прибрали. Подати ту частину п'ятикутника, що залишилася, у вигляді дробу. Давайте намалюємо цей п'ятикутник. П'ятикутник – це фігура, у якої 5 сторін і, відповідно, 5 кутів. Англійською мовою п'ятикутник – це пентагон. А ще пентагоном називається будівля Міністерства оборони США, оскільки вона також має форму п'ятикутника. Ось він, наш п'ятикутник із картону. Зверніть увагу, у нього 1, 2, 3, 4, 5 сторін і, відповідно, 5 кутів. Ось чому цю фігуру і називають п'ятикутником. Цей п'ятикутник розрізали на 5 частин. Давайте ми так зробимо на малюнку. Припустимо, це в нас центр, ось перша частина, ось друга, третя, четверта і п'ята. Тепер ви можете побачити, як виглядають ці 5 частин. І у задачі сказано, що дві частини прибрали. Давайте і ми позбудемося цих двох частин. Прибираємо одну частину і другу частину поряд із нею. Ми повинні записати у вигляді дробу ту частину п'ятикутника, що залишилася. Загалом залишається три частини від усього п'ятикутника. А скільки частин у п'ятикутника всього? Давайте подивимося, це в нас цілий п'ятикутник. Скільки у ньому всього частин? Усього 5 частин. Цілий п'ятикутник складається із 5 частин. Отже, після того, як забрали дві частини, у нас залишається 3 частини із 5 можливих. А це означає, що залишається 3 п'ятих п'ятикутника. Ми можемо також сказати, що 2 п'ятих п'ятикутника прибрали. Вірно? Адже ми позбулися двох частин п'ятикутника із 5 можливих. Три частини залишаються. Таким чином, наша відповідь – залишилося 3 п'ятих п'ятикутника. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.